Вітаю вас на продовженні нашої екскурсії. З вами знову я, Ольга, та пропоную поринути у спокійну атмосферу цього міста. Ходімо знову до берега, щоб відпочити від міських клопотів. Зліва від вас знаходиться безліч різноманітних магазинів із сувенірами. Гранд-канал – цей дивовижний водний шлях, уособлює дух Венеції. І ось у вас є шанс збагатити свій досвід, зайшовши в ці затишні магазини. Тут ви знайдете чудові капелюхи, які втілюють багату історію і стиль італійської моди. Венеціанці завжди були відомі своїм гарним смаком, і головні убори тут – це не просто аксесуар, а справжній витвір мистецтва. Ви можете вибрати капелюх, який ідеально підходить під ваш образ і настрій. Незалежно від того, чи йдете ви на прогулянку Гранд-каналом, відвідуєте оперний театр Ла Феніче або просто хочете підкреслити свій стиль, ці магазини запропонують вам багато варіантів. Тож не втратьте свій шанс придбати венеціанський капелюх і стати частиною цього чарівного міста. Вона не тільки вкриє вас від сонця, але й додасть шарму та загадковості вашій подорожі Венецією. Зараз ми знаходимося в одному з найдивовижніших історичних районів Венеції, який дарує нам дивовижні враження та погляд на історію цього унікального міста. Рів'єра дель Леон – це набережна, названа на честь могутнього лева, символу Венеції. Цей район багатий не лише своєю історією, а й дивовижною архітектурою. Тут ви можете побачити чудові старовинні будинки з фасадами, оформленими витонченими прикрасами та барвистими фресками. Гуляючи вздовж Рів'єри дель Леон, ви поринете в атмосферу Венеції 15-18 століть. Тут розташовані розкішні палаццо, в яких жили видатні венеціанці, та безліч маленьких містків через канали, що створюють унікальний лабіринт вуличок. Рухаючись далі, ви можете побачити цікавий міст, котрий називається Понте делле Тетте. Цей незвичайний понтон, що у самому серці Венеції, має свою фантастичну історію.
У XVI столітті тут була одна із старовинних венеціанських ринкових площ, де представники найдавнішої професії продавали різні послуги. Праворуч знаходиться будова готелю Руцціні Палас. Це місце не тільки є розкішним місцем для відпочинку, але й носить на собі багату спадщину і культурне значення для Венеції. Готель Руцціні Палас – це справжня перлина серед венеціанських готелів. Його історія сягає корінням у минуле, у 17 століття, коли тут знаходився будинок роду Руцціні, знатної венеціанської аристократії. З часом ця будова зазнала багатьох змін і реконструкцій, перетворившись на розкішний готель, який ми бачимо сьогодні. Інтер'єри готелю поєднують у собі класичну венеціанську розкіш із сучасними зручностями. Тут ви будете оточені вишуканим декором, антикварними меблями та витворами мистецтва. Руцціні Палас славиться своєю унікальною атмосферою та чудовими краєвидами на канали Венеції. Окрім свого розкішного інтер'єру, готель також є важливим центром культурного життя Венеції. Тут часто проводяться заходи, виставки та концерти, залучаючи мистецтво та музику у серце цього чудового міста. Пройшовши через двері Руцціні Палас, ви перенесетеся за часів великої епохи Венеції та відчуєте себе справжніми аристократами. Це місце уособлює багатство та красу мистецтва та культури міста на воді. Ідучи далі, ви можете побачити, як умивається каналом чудова історична будівля Палаццо Дандоло. Цей палац не тільки вражає своєю архітектурою, але й зберігає безліч захоплюючих історій, пов'язаних з багатою історією Венеційської республіки. Палаццо Дандоло був побудований в 13 столітті і став домом для впливової венеціанської сім'ї, однієї з наймогутніших у республіці. Цей палац був символом розкоші та влади, і його архітектурний стиль відбиває багатство та пишність епохи Відродження. Однак, окрім своєї архітектурної краси, Палаццо Дандоло відомий своєю участю в історичних подіях. Тут проводилися важливі зустрічі та рішення, що впливають на долю Венеції. Понад те, цей палац служив резиденцією багатьом відомим особистостям, включаючи самого Казанову.
Сьогодні Палаццо Дандоло – це частина відомого готелю The Gritti Palace, який поєднує розкіш минулого з сучасним комфортом. Ви можете пройти його дивовижними коридорами і внутрішніми двориками, відчуваючи атмосферу багатства і величі, яка огортає це місце. Також, зазирнувши в Палаццо Дандоло, ви зможете відчути дух історії Венеції та відчути себе частиною цієї насиченої культурної спадковості. Зліва знаходиться знамените водне таксі. Це стає зрозуміло за величезною жовтою вивіскою, що висить над берегом. Венеція – це місто, де вулиці замінені на канали, і замість автомобілів тут панують човни. Водне таксі – це не просто транспортний засіб, це справжній спосіб поринути в атмосферу Венеції та побачити її зовсім з іншого боку. Коли ви сідаєте у водне таксі, ви переноситеся за часів, коли великі доги Венеції та їхні придворні палаци були доступні лише через воду. На борту водного таксі ви можете насолодитися чудовими краєвидами на місто, його архітектуру та мости, які прикрашають канали. Також можна побачити унікальні місця, недоступні для звичайних туристичних екскурсій. Такий спосіб пересування дасть вам можливість відчути себе частиною венеціанської історії та культури. Це також відмінний спосіб переміщення Венеції, особливо якщо у вас обмежена кількість часу. Ви зможете швидко дістатися до бажаних пам'яток, уникаючи натовпів на вузьких вуличках. Прямо перед вами ростуть величезні дерева, які рідко побачиш серед каналів та забудов. Дивовижні зелені острівці надають місту ще більше чарівності і показують, що Венеція – це не лише камінь і вода, а й турбота про природу та красу в кожному куточку цього чудового місця. У місті, повному вузьких вуличок та кам'яних будівель, дерева стають справжніми оазисами зелені та свіжого повітря. Вони ростуть у дворах, садах та набережних, створюючи затишні місця для відпочинку та тіні у спекотні дні. Зліва знаходиться ряд з купою магазинів, і сьогодні ми вирушимо на екскурсію ними. Тут можна знайти справжні шедеври та унікальні сувеніри, що втілюють у собі дух та красу Венеції.
Якщо ви цікавитеся модою, то обов'язково завітайте до магазинів з віялами. Венеційські віяла – це не лише стильний аксесуар, але й спосіб освіжитися у спекотні дні. А окуляри тут – справжній витвір мистецтва, створені вручну місцевими майстрами. А венеційські парасольки відомі своєю вишуканою обробкою та якістю. Вони не тільки захистять вас від сонця чи дощу, але й додадуть шарму у вашому образу. Не забудьте заглянути в магазини з іншими сувенірами, такими як венеційська кераміка, скло Мурано, вінтажні прикраси і багато іншого. Тут ви можете знайти подарунки для себе та близьких, які нагадуватимуть про вашу незабутню подорож Венецією. Дайте собі можливість поринути у світ мистецтва та ремесел Венеції та придбати неповторні сувеніри, які стануть для вас частинкою цього чудового міста. Гуляючи мостом, ви побачите Ріо делла Зека. Це ще один із безлічі чарівних каналів Венеції, який є справжньою перлиною цього дивовижного міста. Ріо делла Зека є однією з таких таємних венеційських водних доріг, які дозволяють вам проникнути в атмосферу справжньої Венеції. Мости і будинки, що парять над нею, створюють затишні арки над каналом і надають цьому місцю неповторного характеру. Назва Зека походить від слова «монетний двір» – «зекка», і це не випадково. У минулому тут розташовувався монетний двір Венеціанської республіки, де кували монети, які були в обігу в різні епохи. А зараз ми знаходимося на площі Сан-Марко Валаресо. Це одне з унікальних місць Венеції, де історія та культура цього чудового міста зливаються воєдино. Площа Сан-Марко Валаресо є частиною знаменитої площі Сан-Марко, але вона має свою власну історію та характер. Тут ви знайдете безліч кафе, ресторанів та магазинів, де можна насолодитися смачною венеціанською кухнею та придбати унікальні сувеніри. Але те, що робить це місце воістину особливим, це його багата культурна спадщина. Площа Сан-Марко Валаресо також є ідеальною відправною точкою для прогулянок іншими куточками Венеції. Звідси ви можете поїхати на Сан-Тома, Гранд-канал або просто прогулятися вуличками, насолоджуючись атмосферою цього чудового міста.
Праворуч від вас знаходиться поворот у чудову вулицю Калле Валаресо, яка приховує в собі безліч історій та дивовижних моментів у цьому чудовому місці на воді. Калле Валаресо – це один з тих венеціанських вуличок, які можуть розповісти вам багато про життя у цьому унікальному місці. Тут серед безлічі магазинів, кафе та ресторанів ви знайдете неймовірну атмосферу Венеції. Особливо яскраво на цій вулиці проявляється венеціанська культура кулінарії. Ви можете скуштувати справжні венеціанські делікатеси, такі як чікеті – місцеві закуски, що супроводжуються келихом венеціанського вина. Не пропустіть шанс спробувати фріто місто – фритюр із різних морепродуктів, який роблять майстри справжнього мистецтва. Калле Валаресо також славиться своїми магазинами, де можна придбати чудові сувеніри та товари ручної роботи, включаючи венеціанські маски, прикраси із муранського скла та багато іншого. Це місце ідеально підходить для пошуку унікальних подарунків та сувенірів, щоб зберегти пам'ять про вашу подорож. Вулиця Калле Валаресо – це справжній культурний та гастрономічний атракціон Венеції. Бренд Булгарі – це один із символів розкоші та вишуканості у світі моди та ювелірних прикрас. І ось він, як перлина, прикрашає чудове місто Венецію. Цей бутик не просто магазин, це справжній храм моди та стилю. Тут ви знайдете унікальні ювелірні вироби, годинники та колекції готового одягу та аксесуарів. Кожна річ Булгарі – це витвір мистецтва, створений з ретельністю та пристрастю до краси. Проте, окрім видатних ювелірних прикрас та модного одягу, бутик Булгарі у Венеції сам по собі є твором архітектурного мистецтва. Він розташований в історичному палаццо, що втілює красу Венеції. Відвідування бутику Булгарі – це як занурення в атмосферу розкоші та витонченості, що характеризує цей бренд. Це місце дозволить вам на якийсь час поринути у світ елегантності та краси, який так яскраво виражений у цьому дивовижному місті. А зліва знаходиться знаменитий бутик Louis Vuitton у самому серці Венеції.
Louis Vuitton – це не просто марка, це легенда, яка розпочала свій шлях у Парижі у середині 19 століття. З цього часу бренд став символом високої моди та вишуканості. І ось цей символ розкоші знайшов своє місце у Венеції, додаючи ще більше гламуру до цього чудового міста. Бутик Louis Vuitton у Венеції розташований у стародавньому палаццо, яке саме по собі є витвором мистецтва. Відвідування цього магазину – це як занурення у світ розкоші та стилю. Тут ви знайдете колекцію сумок, одягу, взуття та аксесуарів, створених з бездоганним смаком та майстерністю. Однак, окрім шопінгу, бутик Louis Vuitton пропонує вам поринути в історію марки та французької моди. Всередині магазину ви можете побачити виставку, яка розповідає про багату історію бренду та його зв'язок із мистецтвом та подорожами. Після захоплюючої екскурсії Венецією, сподіваюсь, ви залишитеся з чарівними спогадами та емоціями, які будуть супроводжувати ще дуже довго. Адже, поза сумнівом, Венеція залишає особливе почуття мрійливості та романтики у серцях своїх гостей.
Jetzt wo ich Harakiri geschossen.